Російський воєнний корабель на фоні палаючого Кремля. Таку інсталяцію облаштували у холі Запорізької обласної наукової бібліотеки. Це російськомовна література, яку містяни принесли для того, аби передати на макулатуру.
В основному приносять художню літературу. Це детективи, низькопробні детективи, приносять такі легковажні романи, приносять бойовики, ну, де восхваляються саме російські правоохоронці, російські солдати. Ну, людям це вже не цікаво читати, у людей зараз інші інтереси.
Долучилась до акції пані Олена. Жінка розповідає, нині надає перевагу сучасній україномовній літературі. А от російськомовних книг, які вже не один рік припадали пилюкою в домашній бібліотеці, вирішила позбутись.
І зараз не цікаво, не потрібно вона нікому. Лежить, ну і вирішила до цієї акції долучитися, бо якщо можна так на макулатуру її здати, це вирішила принести. Ну, там в мене різні книжки були ще тих років, там Достоєвський, там Макаренко, там трошки детективи різні.
За виручені кошти бібліотека планує придбати в рамках всеукраїнської акції «Книги для нескорених» нову літературу. Так хочуть відновити та поповнити фонди зруйнованих або пошкоджених бібліотек на тимчасово окупованих територіях.
Коли буде деокупована наша територія, то ми збираємо книги. Книги збираємо від видавництв, авторів, громадських організацій, від наших читачів, запоріжців і від бібліотек, дублетні примірники, але нової української сучасної літератури. Це обов'язково україномовна література, художня література українських авторів, світова література, ну і література з історії, культури України, яка потім буде доступна для жителів наших територій після деокупації.
В рамках акції вже зібрали тисячі книжок. Усі, хто хоче долучитись до ініціативи та позбутись російськомовної літератури, приносити книги можна у обласну наукову бібліотеку з понеділка по суботу з 9 до 17. Єлизавета Швайко, Ілля Гірник, телеканал МТМ.